Так, ця новина вже облетіла всі ЗМІ. І начебто у цій розмові Трамп попросив не загострювати Путіна ситуацію в Україні, а також допустив, що світ може вимагати від України поступитися частинами території, зокрема Кримом. Скажіть, будь ласка, от е, є також реакція від нашого ем зе ес, там сказали про те, що Україну не попереджали про цю розмову із Путіним. Скажіть, будь ласка, ось ця розмова, що несе, які ризики для України?
Е, ну, першу чергу, це перша розмова е, е, політика, який переміг е, Трампа е, з Путіним, але в Москві відзначають, що це е, була ініціатива Трампа. От, начебто він перший перезвонив, а в Москві це дуже е, знаково відзначають, тому що е, той момент, хто кому дзвонить перший, так рахують, що той, відповідно, готов до якихось компромісів або поступок. Тому сприйняли як позитивний сигнал, перший чергу, це московська реакція оперативна, а з іншого боку, Трамп, який е, дійсно зараз е, вже вступає, так сказати, поки неформально в повноваження, намагається формувати якраз позицію щодо війни в Україні і стратегію нового світопорядку. Тому перші перемовини кажуть на те, що це не тільки просто контакт перемогши, перемігши якраз кандидата в президенти, а якраз в деякій мірі зондування е, нової стратегії щодо України, двосторонніх відносин між США і Росією, і відповідно е, щодо НАТО, Європейського Союзу і Росії. От не просто Трамп сказав про те, що в Європі розміщені потужні американські контингенти, які можуть бути альтернативою агресивній дії Росії. Це був такий натяк за попередніми даними. Щодо України, ну тут нема стовідсоткових даних, що говорили, тому що, як правило, це конфіденційна розмова. І тільки видається те, що е, дійсно ну, вважається доцільним командою, самим Трампом. Одеса це санкція, тому що просто виток не міг так бути, що просто підслухав хтось і бігом видав пресу. Це, як правило, санкціонований виток, який дає основний орієнтир, що е, Трамп вимагає від Путіна е, знизити рівень агресивних дій, і особливо ударів, а це удари, е, бачимо, щоденні, щоріч безпілотниками, намагання підготовити ракетний удар, про що сьогодні вже звучало і в системі оповіщення, і е, речники П П О, що дійсно готувалися наші навчальні засоби стратегічними ракетами, а тоді відмінилися. Це ще один момент може бути на те, що натяку, що от ми планували удари, бачите, переговори відбулися, десь є якийсь перший сигнал на позитив і компроміси, тому відмінили ці удари е, балістичними і крилатими ракетами. Це може бути в деякій мірі плюс в плані того, що не буде якраз застосовано ракетне озброєння найближчим часом, тому що Путін передбачав після масованих і системних ударів щоденних безпілотниками дійсно задіяти і е, стратегічні ракети.
Тому перший варіант може бути е, те, що це дійсно е, не буде і страждати е, перша черга інфраструктура, люди, перше, саме головне, життя людей, але дійсно е, та е, інформація про те, що компроміси якісь можуть бути, тут могло бути в різних форматах. Я просто е, не можу точно дати е, інформацію, тому що ми її не володіємо, але компроміси, мінімум те, що деякі території можуть в перехідному форматі бути, типу Криму, могло бути. От, і це дійсно може бути предметом для наших переговорів з США, тому що, як ми домовлялися, що без України ніякі питання не вирішують. І точно так же підтвердив ще Трамп під час зустрічі з Зеленським в США, ну і короткі переговори е, під час його вітання президентом України. Тому, я думаю, деякі позиції погоджуються, які можуть бути компроміси е, сьогодні пов'язані з припиненням вогню, відведенням російських військ на окремих територіях і, зрозуміло, це перехідний етап по Криму. От, тому в даний момент є позитиви, що вже є діалог, є в деякій мірі, можливо, попередження про недопущення агресії і е, нанесення масованих ударів, ну і готовність до діалогу щодо миру в цілому. Я просто пам'ятаю свій час, коли ще було АТО і президентом Трамп був в той період, от, коли йшла питання, йшло питання про формування нової архітектури безпеки, і вона обговорювалася неформально багатьма лідерами в кінцевому фінішному етапі, після погодження сто тридцять країн, включаючи Сі Цзіньпіна, Індії, Бразилії, Трамп розмовляв з Путіним в Хельсінкі, тому що ми назвали Хельсінкі два, типу нова стратегія глобальної безпеки і нові домовленості. І тоді якраз питання знову ж стояло припинення війни України. І Путін погоджувався навіть вивести війська з Донбасу тоді, на той період, але в Крим перевести таку перехідну зону під міжнародним економічним типу контролем, типу Гонконга, а тоді далі вже визначити, як далі поступати. Такі компроміси, я думаю, може і проговорювалися, тому що та розмова точно була. Я думаю, що е, Трамп її точно згадав. І в даний момент е, воно було оціночно, скоріше всього, з боку Москви, що давайте будемо йти способом діалогу і далі будемо вирішити питання. Ну, зрозуміло, це вже після вступу президента на посаду, а це після двадцятого січня, коли пройде інаугурація Трампа в Вашингтоні.
Микола Григорович, ну багато обговорюється, власне, також цих можливих варіантів. А можете, будь ласка, пояснити, тобто, чи вірно я розумію, що перемовини – це у будь-якому випадку компроміси, взаємні компроміси? Тобто, з нашого боку, як ви бачите ці компроміси і які компроміси можуть бути з боку Путіна?
Е, ну, в першу чергу, наскільки потужно займе позицію сам Трамп і союзники з цього питання, і погодять, відповідно, е, по неофіційним каналам основні позиції безпеки світу із е, глобальними учасниками, із Китаєм, із Індією, Бразилією, Туреччиною, багатьма іншими країнами. Трамп цю практику має, особливо команда має цю практику. Я сам учасник таких підготовчих форматів, два роки це було при Трампі. От просто тоді вибори вже пройшли, Трамп програв, а далі воно затягнулося в форматі вже нас війни.
От, тому в даній ситуації це ефективність підготовки позиції країн світу. В першу чергу повинна бути автором цього Україна, але не в плані подачі плану тільки, тому що план – це наш план, а глибока робота з американцями, з командою Трампа, з європейцями. От, наприклад, буде розмовляти Шольц, наприклад, прем'єр-міністр Британії, президент Франції щодо України, багато інших, які повинні спільно виробляти позицію щодо миру і умов миру, але в інтересах України. Це дійсно може бути реально, по-перше, припинення війни, друга складова – це обстріл, в першу чергу, особливо мирних, так кажуть, е, населених пунктів, інфраструктури, людей тим більше. Друга складова в цьому ж пакеті – це відвід військ російських, в першу чергу, від е, тих ліній, де вони сьогодні мають. І тут важливо, в якому форматі. Ми будемо настояти на тому, що це повинно відповідно до принципів і, і міжнародного права, це суверенність наших територій. Це може бути відхід із е, Запорізької, прямо скажу, Харківської області, е, Донецької, Луганської, Херсонської. Це те, що могли передбачати такі компроміси, які дійсно відтворюють суверенітет держави. По Криму тут могла бути компромісна ситуація, перехідний період, якийсь, на якийсь період, але не гублячи суверенітету. Тобто ми визнаємо, що Крим за нами юридично, а фізично в всіх форматах. Отут якраз треба, треба знайти форму, як ми її, як його повернемо. От, чи це буде найближчі місяці, чи роки, але в даний момент це щоб не служило таким, знаєте, каменем якби протистояння, що ми не зупиняємося в війні, продовжуємо війну. Знайти тут формат, якраз не гублячи територій юридично і перспективі фактично, все-таки вийти на мир. Я думаю, цю формулу треба зараз готувати з урахуванням реалій, але не путінських реалій, а в принципі міжнародного права і розстановки сил в світі. І тут Трамп міг би своєю рішучістю, але правильно сформульована позиція і підтримана країнами-партнерами, перше, та й не партнерами, могли б бути потужним козирем переговорів як лідера в цьому процесі Трампа з Путіним. Тоді Путіна не буде вибору. Або буде поставка умовно озброєння техніки п'ятого-шостого покоління Україні в повному об'ємі, а не обмежено. Зрозуміло, підтримка і оперативна, і політична, і безпекова на форматі не тільки НАТО, і міжнародному рівні. Тоді, зрозуміло, Путін вже буде шукати варіанти компромісу, як йому зберегти все, відійти з деяких територій, ну і в деякій мірі там сказати, що да, я відійшов во ім'я миру, недопущення масових жертв і глобального розгортання е, якраз війни вже не тільки з України, але й ядерної. От, і це буде аргументація, що він пішов начебто на компроміс. Це як один із варіантів, я говорю. І це реально, це звучало не раз в переговорах, таємних, закритих, але це звучало і діяло для самого Путіна.
Тому в даний момент, я думаю, ці формули повинні глибоко опрацьовані, вони повинні бути публічні, в першу чергу, тому що багато заявляють, от по лінії розмежування, з контролем Росії тих територій, які він захопив, і ще створення буферних зон за рахунок України, міжнародні якісь контингенти чи Європи, але вони все одно контролюються прямо з Росії. Ми такі практики маємо біля Абхазії, Південної Осетії або Придністров'я, коли були міжнародні контингенти, а фактично контролює Росія повнокровно і в військовому форматі, і оперативному. Тому е, дати на відкуп якимось чином ці контрольовані е, якраз сектори, і тим більше окуповану територію, це фактично окупація на довгий період. І нічого тоді Європа і не зробить, а США вже раз погодиться, Путін вже уловить цей формат, що послабкі і сам Трамп, і Європа, і він диктує умови. Тому от якраз тут слабину не допустити не тільки щодо України, а щодо США і лідерства в світі, тому що це підірве не тільки Україну, але й світопорядок в цілому. Тому що постійно буде загроза конфронтації з НАТО, постійно будуть загрожувати вони у випадку якихось протиріч якраз ударами по країнам НАТО, як неодноразово говорив і Медведєв, що удари несемо по і Вашингтону, і Нью-Йорку, і Лондону, і Берліну, і тому подібне. І прогнозують європейці війну з Росією. Яким чином її поставлять на місце? А цими потужними умовами і об'єднанням сил і засобів, які повинні прозвучати в переговорному процесі неофіційно на рівні підготовки цих проєктів і доведення їх позицій до Путіна. А тоді погоджено з Путіним, поки він ще є при керівництві Росії і відповідно скеровує цей режим. Змушування його до миру, до компромісів, але на принципах відповідно міжнародного права. З деякими, я говорю, нюансами, можливо, по Криму, можливо, якісь інші варіанти будуть, але для цього, щоб Путін пішов, я прямо скажу, не повинно бути протиріч між країнами-учасницями, погоджена позиція. Потужні засоби тиску Путін на що йде, я знаю, що переговори тяжкі з ним, на критично важливі загрози. Безкомпромісно, що в нього іншого варіанту нема. А критично важливі – це те, що дійсно об'єднаються країни НАТО проти Росії раз, з другого боку нададуть всі види озброєння із різними дозволами два, які однозначно дадуть переваги на фронті і, зрозуміло, перспектив не тільки завоювати нову територію, а виграти війну не буде. Тоді Путіну треба зберігати це зараз. Начебто є шанс для компромісів. Прийшов новий президент США, з яким вони начебто готові домовитися. Є шанс і для режиму навіть Путіна, навіть не дивлячись на його такий диктаторський режим. Я думаю, що Захід на це також піде. Ми будемо дивитися відносно того, наскільки це вигідно Україні, наскільки реально об'єднаються сили, і ми зможемо об'єднати. Я рахую, що тут наша роль Не декларативна, не запускання планів, а глибока робота по підготовці таких системних дій. Це основа основ. А тут повинно задіяти професіонали всіх рівнів, які мають контакти з Трампом особисто, з його найближчим оточенням різних темів, не тільки радниками, а й потужними дипломатами, представниками військово-промислового комплексу, це республіканці, партнери Трампа, військовики, Асоціації генералів, голова, це республіканець, всіми таких потужних засновників, Бушів, Бейкерів, інших. Це велика, велика робота великого колективу з України, інших країн-союзників, які готові підтримати. Те, що ми говоримо ще раз, і е, прем'єр-міністр Британії, і канцлер Німеччини, і президент Франції ведуть або ще раз будуть вести переговори з Трампом, це вже буде погоджена позиція з нами, щоб ми видавали єдину форму і модель дій. Тоді буде об'єднання потужних сил світу.
Микола Григорович, у мене багато уточнень. От коли ми, ви говорите про зупинку бойових дій, про зупинку вогню, от, зокрема, також про це говорив і прем'єр-міністр Польщі, так, Дональд Туск. Він казав про те, що найближчим часом можна очікувати, що США оголошать дату припинення вогню між Україною та Російською Федерацією. Як ви вважаєте, коли це може статися і чи може, в принципі, це статися? Це до інавгурації Трампа чи після інавгурації Трампа? І скажіть, будь ласка, а зупинка вогню, а як тоді забезпечити виконання всього цього? От наразі в інформаційному просторі, зокрема видання The Telegraph, писало про те, що розглядається, можливо, сценарій того, що там будуть європейські війська стояти, зокрема британські. От яка ймовірність цього?
Просто припинення вогню не буде, тому що чітко ми віддаємо територію Російської Федерації. Постійно будемо проводити операції по захисту наших кордонів. І я хотів би акцентувати увагу, що припинення вогню – це в пакеті з відходом російських військ. Тільки такий сценарій. Якщо ми говоримо просто припинення вогню, це здача території Росії, і це Путін на це розраховує. Треба чітко розмежувати. Це комплексно повинно бути. І одномоментно припиняється вогонь, але тут же ж і рухаються війська до кордонів Російської Федерації. Тоді це перспективно. І не буде обстрілу, і, зрозуміло, вже буде виконання планів під контролем тих країн-учасниць, про які ми говоримо зараз, які досягають компромісу, будуть учасниками не тільки переговорного процесу, а забезпечення його імплементації і реалізації прямо на землі. Оце реально. Всі інші варіанти, це буде, відповідно, підтримка Росії з його планом, здача української території і підрив нашого суверенітету на довгий період з загрози постійної ескалації на цих ліній розмежування, як завжди було в інших країнах. Ми пам'ятаємо, я ще раз підкреслю, і Кавказ, і Придністров'я, там постійно були обстріли, перестрілки, постійно провокування конфліктів і тому подібне. А з України це ще більше було, тому що величезна територія, величезні кордони і приводів для ескалації, диверсії, провокації буде маса і знову відновлення військових дій. Тут повинен бути однозначний, я прямо скажу, надзвичайно реальні железобетонні гарантії. І з нашого боку це і військова складова, і дипломатична, оперативна, і з боку наших союзників. Зрозуміло, і механізми контролю дій Росії, яка також повинна виконувати ці зобов'язання в режимі онлайн, а не десь там поки розвернуться, поки пройдуть консультації і тому подібне. Миттєві формати дій. Це повинно передбачити у цьому великому пакеті угод. Іншого формату не буде в плані перспектив і безпеки України, і відтворення суверенітету, і, зрозуміло, недопущення агресивних дій Росії щодо України, та і, прямо скажу, перспективи країн НАТО.
Микола Григорович, ви говорите про зупинку вогню із повним виведенням російських військ з українських територій. А яка ймовірність того і взагалі, ну, що Путін на це піде, мається на увазі, ну, чи не виглядає це нереалістичним, того, що Путін піде із чотирьох областей України?
Я прямо скажу, що в даний момент ми е, дійсно е, повинні працювати, щоб ці умови створити. Це непростий процес і не буде за два-три дні, як, як говорив Трамп, і не буде до інаугурації. Я просто скажу, він просто своїми навіть е, зусиллями, своєю риторикою, навіть переговорами він нічого не зробить. Путін буде висувати свої умови, він повинен бути уже президентом, готовий до реальних дій і продемонструвати ці дії, а це підтримка озброєння, боєприпасів і жорсткі паралельно з цим умови, що у випадку не досягнення компромісу на тих принципах, про які ми говоримо, що вигідно Україні, це буде зміна взагалі стратегії підтримки України. На умовно, як я сказав, декілька секторів, як колись говорив навіть Трамп в свій час, поставки озброєння п'ятого-шостого покоління, які знецінять перспективу не тільки наступу Путіна, а створять передумови наступу України. І поки Путін буде бачити, що перспектив виграти не просто немає, а буде відповідно програвати на фронті, оце буде той час, про який ми говоримо, що Путін змушений буде йти, щоб зберегти ще свій режим, Росію, відповідно, і десь в цілому ще якийсь вплив на світовому рівні. Але до цього часу точно не буде, тому що раз він буде наступати, і нас не буде сили засобів ефективно оборонятися, а тим більше контратакувати, а й звільняти території, це він буде тягнути і вимагати свої умови. Це затягнеться процес.
Микола Григорович, але ж, ну, мається на увазі, невже Путін злякається Трампа? От у мене таке уточнення, тому що ми на початку нашої розмови сказали е, про те, що той, хто телефонує першим, там той демонструє, що він готовий домовлятися. Якщо вірити так цій інформації, то Трамп телефонував Путіну перший. Тоді який тоді, як тоді як ці речі корелюються?
Ну, це чисто психологічний формат. А реалії політики, а тим більше реальні дії, це вже зовсім інша складова. Путін має надіятися на те, що Трамп готов до компромісу, як деякі його е, радники говорили, але вони вже відмовилися від того, щоб вже залишити територію за Росією. Але Трамп сказав, ні, ми з цим про це не домовлялися. І його найближчі радники заперечили якраз такі компроміси. Це вже вказує на те, що Трамп не готов до таких сценаріїв. З іншого боку, він вказав на європейські сили, це вже одна із демонстрацій сил, тому що там потужні засоби розгортанні. П'ятого, шостого покоління зброї стоїть, ракети – це не жарт. І це для Путіна ще одне попередження. А попередження щодо України – це вже піде в процесі, так сказати, домовленості і компромісів. Або це піде добровільно, з перспективою негативних сценаріїв для Путіна, режиму, для Росії, або це піде в реалії в плані посилення України і, відповідно, реальні дії на фронті. А тоді черговий етап домовленості вже на інших умовах під тиском наших військ, включаючи Курську область. Тому сценарії можуть бути різні, але без активної підтримки України оперативно, політично, дипломатично, але особливо військово, оцього компромісу не буде, Путін буде настоювати. Але ще скажу, Путін за декілька тижнів вже жалкував, що напав на нашу державу. Ми тоді сказали, народ України не перемогти, і це пішло на практиці. І він шукав компроміси. Пам'ятаємо, навіть в березні там були і мінські, і стамбульські переговори, щоб в деякій мірі відійти, Крим десь на переговорний процес відправити, а тут уже припинити війну. Він не розраховував потужне протистояння. Ресурси, я прямо скажу, в Росії вичерпуються. За тиждень десять тисяч, я підкажу, десять тисяч, це колосальні втрати. За два місяці, ми раз говорив, ціла величезна армія. Ресурси в Росії обмежені. десять тисяч корейців нічого не допоможуть. Прямо скажу, це просто блеф. Він намагається демонструвати ще свої надзвичайні можливості. Вони вичерпуються щоденно і в плані живої сили, техніки, озброєння, навіть боєприпасів. Тому е, Путін може зберігати лице, говорить про те, що він готовий воювати до безпреділа, але сам розуміє, що шанс може бути один – зараз відійти, піти на компроміси і зберегти свій режим себе. Слідуючий шанс, про який ми говоримо, це продовжити війну і, відповідно, отримає, Україна отримає ресурси, засоби, яка втягне Росію в далеку затяжну війну, вже тепер не Росія затяжну війну, а ми їх втягнемо з потужними ударами і по території, можливо, Росії, і відповідно окупованих територіях, і потужними проривними ситуаціями. Це інший сценарій. Але для цього треба, щоб Путін це побачив. Я ще раз підкреслю, знаючи в складних переговорах, як він на що реагує, тут повинні бути всі реально речі і показані, висловлені, і потенційно заявлені програми підтримки України, які змінять ход війни. І вихід з цієї ситуації, дати йому вікно можливостей, умовно, але достойне для України.
Коли ми говоримо про формування нової адміністрації Білого дому, так, про те, хто там буде, яким чином це впливатиме на Україну. Вже відомо, що Трамп заявив, що колишній посол Нікі Гейлі, так, а також колишній держсекретар Помпео не приєднаються до нової команди. При цьому ми бачимо у мережах, зокрема, знову ж таки, от син Трампа заявив, що Володимир Зеленський втратить свою допомогу, коли його батько стане президентом, так, і, ну, всі ці розмови навколо того, що Ілон Маск, можливо, також увійде, так, в адміністрацію. Мається на увазі, якщо Помпео не буде, так, а от, ну, військові експерти, з якими я спілкувалася, вони так висловлювали великі сподівання на те, що саме він там буде так, в цій адміністрації.
ті кандидатури, які ми от наразі чуємо, так? Тобто, що, що несуть вони Україні, як ви вважаєте?
Ну, я просто скажу, Гейлі, це не обов'язково, що вона там була, а от Помпео, це мій товариш, це дійсно потужна особистість. Директор Ц Р У, директор, держсекретар, і саме головне, що ми вирішили ряд багато стратегічних безпекових програм в плані глобальної безпеки, навіть по Північній Кореї, пам'ятаємо, проводить цю операцію, що Трамп зустрічав з Ким Чен Ыном в плані припинення ядерної програми. Припинили. І Трамп не е, пішов на зустріч навіть з Ким Чен Ыном, диктатором. Але це не просто зустріч президента С Ш А з якимось диктатором. Це, зрозуміло, досягнення великого компромісу щодо нерозгортання ядерної зброї балістичного типу. І це дійсно величезна робота. І заслуга Помпео тут була однозначна. Ну, вперше зустрічався з Ким Чен Ыном, але після роботи з командою це Помпео. І зрозуміло, що він має дуже прихильність до України, має відповідно модель, про яку я сказав приблизно попередження Путіна щодо застосування всіх видів підтримки України, включаючи новітнє озброєння, і це правильний підхід. Я думаю, що Помпео поки не буде займати якусь особливу посаду глави Пентагону, але дорадчий формат буде. З іншого боку, в команді Трампа я вже подивився, які формати можуть бути. Це є досвідчені, хороші спеціалісти військові, політичній, дипломатичній сфері, які, з якими підтримували контакт в старі періоди і зараз. Це може бути якраз шлях для формування тої позиції, яку ми говоримо, а не альтернативна, про яку говорить син Трампа. Син Трампа завжди говорить кон'юнктурно. От він так висловився колись, як Трамп сказав, що е, президент України тільки просить. І все, і говорить, що тепер давати не будемо. От, і над цим знущається. Но, е, пам'ятаю, при тій адміністрації теж він висловив такі неординарні або якісь е, заяви були з його боку, але вони були далеко від реальності і не відповідали діям самого Трампа. Тому позицію Трампа треба дійсно е, формувати, прямо скажу так, якщо простіше, за рахунок ефективних його радників, а не родичів або кон'юнктурщиків, які там виступали, деякий назвався радником, підрядник виборчої кампанії і також пророкував оці всі компроміси з Путіним, щоб дійсно ми мали не тільки Україна перевагу, а самі С Ш А мали лідерство у світі, мали формат забезпечення безпеки від агресивної дії Росії. Але це дійсно компроміси, які передбачали потужне об'єднання сил С Ш А, НАТО, третіх країн і особливо України. Це той формат, який сьогодні буде надважливий працювати і з тією командою Трампа, з, ще раз підкреслюю, з потужним оточенням і особливо з тих е, спонсорів, засновників. Це військово-промисловий комплекс С Ш А. Я знаю керівників п'ятдесят дві компанії, вони тримають трильярди доларів.
е, ресурсів і військових, так сказати, зброї, техніки всього США, всього Пентагону. Чи не вони впливають на Трампа? Або голова Асоціації генералів США, який республіканець, і вміє він впливати, він наш прихильник, або ті засновники Буш, Бейкер і всі інші республіканської партії, які також впливають на не тільки на політичний сектор, а на військово-промисловий, на економічний, особливо фінансовий, надпотужний, не тільки Маск. Тому в даній ситуації це може бути інша історія. Але для цього треба ці сили, про які я говорю, задіяти ефективно, щоб вони діяли злагоджено в плані спільного проекту і бачення перспектив і для США, і для світу світової безпеки, і, зокрема, України. Як врегулювати ситуацію, тому що в режимі світової безпеки припинення війн – це один із основних факторів був. Це Україна, це сьогодні Близький Середній Схід першочергово.
Микола Григорович, одне питання. Скажіть, будь ласка, чи може Трамп розірвати зв'язки між Російською Федерацією, Китаєм, Іраном та К Н Д Р?
Я думаю, що він не буде сьогодні розривати зв'язки. О, Трамп буде дійсно займати е, деякі мірі жорстку позицію відносно Китаю, відносно, ну, К Н Д Р, в нього своя історія, там є варіант впливу, я прямо скажу, оперативний, який може обмежити підтримку е, К Н Д Р Росії. І це може бути одна із умов. І це дуже принципове питання. Е, зрозуміло, що він буде використовувати подвійну позицію. З одного боку, е, це неофіційні контакти і тиски на лідерів, або домовленості на вигідних позицій, або відверто, так сказати, санкції, як вони говорять про обмеження поставок товарів або, е, відповідно, податки на китайську продукцію, на обмеження діяльності ряду підприємств. А для Китаю сьогодні надважливо тримати високотехнологічний виробничий рівень, тому що економіка йде до стадії рецесії Китаю. Величезна економіка, це не маленька країна, а це дійсно це технології, це ринки збуту, це фінансова потужна модель якраз обміну, торгівлі і тому подібне. І самі основні надійні е, джерела і ринки збуту – це, зрозуміло, Європейський Союз, США, інші країни. Це вісімдесят відсотків економіки Китаю. Тому дійсно Китай повинен бути йти на компроміси і в першу чергу в безпековому форматі, тому що базовим принципом всіх країн, включаючи і США, і, відповідно, і НАТО, і Європу, і Китай, і Індію, це те, щоб не було ядерної війни. Це той фактор, який об'єднує ці країни проти Росії, яка демонструє готовність застосувати таких засобів. Оце те, що дійсно стане базовим принципом для об'єднання проти загроз, а тоді, відповідно, припинення війн, тому що це детонатори війн, як е, широкомасштабних без'ядерних застосувань, так і перспектива застосування. І це, я думаю, той світопорядок, який повинен сьогодні паралельно відпрацьовуватися. Ще раз підкреслю, Трамп має велику практику. Мало того, в свій час в Вашингтоні погодив всі країни світу на такий сценарій. А Путін не участвував, а зустріч була в Хельсинкі, тому що Хельсинські угоди назвали. І попросили Трампа зустрітися з Путіним в Хельсинкі, символ тих Хельсинських угод. І Путін погодився не тільки на зустріч, він змушений був це зробити.